Роман Мстиславич, князь Новгородський, Володимирський, Галицький, великий князь Київський, з династії Рюриковичів. Галицько-Волинський літописець титулує його самодержцем всія Русі, засновник сильного Галицько-Волинського князівства і патріарх монаршого правлячого роду Романовичів, приєднав Галицьке князівство до Волинського тисяча сто дев'яносто дев'ятого року, створивши Галицько-Волинську державу. У двох походах тисяча двісті першого — тисяча двісті другого та тисяча двісті третього — тисяча двісті четвертого років його війська розбили половців і визволили чимало бранців. Вершиною його успіхів було взяття Києва та включення його до сфери свого впливу. Роман Мстиславич намагався подолати роздробленість Київської Русі, був ініціатором зміни порядку престолонаслідування на основі принципу майорату. У тисяча двісті четвертому році папа Римський Інокентій третій вислав до великого князя Київського Романа посольство і запропонував йому надати королівську корону та титул короля Русі. У тисяча двісті п'ятому році Роман вторгся в Малопольщу, взяв два міста і зупинився на Віслі поблизу Завихвоста. Тут, від'їхавши з малим загоном від головних сил, Роман несподівано був атакований поляками і загинув в бою.